There's no light!
Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, ви безперечно, як і я, чули про рецепт приготування малосольних огірків на мінералці. От я також про нього чув, давно збирався і нарешті я вирішив все-таки приготувати. Обіцяю зараз, що огірки будуть такі смачні-смачні, прямо хрустять, що аж зуби можна поламати. Ну, <laughs> коротше, я вирішив їх приготувати. Тож буду готувати, от такий бокс у мене є. Думаю, цього вистачить. Я буду виходити з двох кілограмів огірків. Як ви бачите, я їх отак уже почистив, от кінчики пообрізав. Що ще потрібно? Пучок кропу, я вже його порізав ось. шість зубчиків часнику, ну це на два кілограми я виходжу, на один кілограм потрібно три. Ну і сіль, і мінералка. Мінералки треба один літр на один кілограм, тому я взяв два. Ну і солі, дві столові ложки на один кілограм, огірків також я взяв, буду використовувати чотири. Тож поїхали готувати. Що потрібно спершу зробити? На дно нашої посуди висипати половину кропу, половину, друзі. Висипаємо. От так, як ви бачите, я кропчик розподілив. Ну і тепер викладаємо сюди огірочки. Коли розклали огірочки, то так от висипаємо іншу частину, другу частину кропу нашого. Ну і розподіляємо його так, щоб рівномірно також. Такий у нас бутербродик виходить. Кріп, огірочки і знову кріп. Тепер у нас все готово. Можна додати часник зверху. Нагадаю, у мене тут шість зубчиків часничку. Це з розрахунку на два кілограми наших огірків. Так, це є. Ну, друзі, від себе я вирішив додати перець чилі пластівцями. У мене тут пів чайної ложечки. Я думаю, мені буде цього досить. Але так, щоб небагато було. І це таке попереднє приготування огірочків, воно вже завершене. Відставимо його. І тепер займемося сіллю і мінералкою. Друзі, ну а відносно солі, то її нам потрібно розвести в мінералці, розчинити. То що я вирішив? Я додав чотири столові ложки солі в бутильочок. І тепер сюди додаю мінералку.
Ну а тепер розмішаємо, доки не розчиниться сіль у воді. Друзі, ну ось і все, сіль розчинилася, тому заливаємо нашим таким розчином сольоним наші огірочки. Друзі, ну я надіюсь, вам видно, що огірочки повністю у воді, в розсолі і навіть трошки так плавають, <laughs> знаєте. Тож нам сповна досить того розчину і тої кількості води мінеральної, яку ми використали. Ну, а тепер я поставлю це все в холодильник. За рецептом має пройти дванадцять-чотирнадцять годин, тож уже незабаром зустрінемось. Друзі, ну що ж, час у мене вийшов, як ви бачите, я дістав свої огірочки, давайте подивимось, що з ними. Ну, аромати відповідно такі, як ви знаєте, малосольні огірочки. Ну, ось такі вони. На зовнішній вигляд, наче вони і промаринувалися. Ну, давайте я підготую невеличку презентацію і будемо дегустувати. Тож, друзі, всі очікування підійшли до кінця, і тепер я можу скуштувати, продегустувати свої малосольні огірочки, приготовані на мінералці. Давно я збирався приготувати цей рецепт, ось тепер я це зробив і можу продегустувати. Що для початку скажу, як я завжди це роблю, по зовнішнім факторам. Ну так, на вигляд вони дійсно як малосольні огірки виглядають. Ну, особливостей тут просто не може бути у приготуванні саме цієї закуски. І аромати від них саме йдуть, як від е, малосольних огірочків. Нічого особливого. Саме так, як і все очікувалось. Але ж тут саме головне — це смаки. Ну і як розказували, і як показували, як я багато читав і дивився відео. Тож давайте будемо смакувати. От я не знаю, собі так візуально один огірочок обрав. Отакий. Мені здається, він буде найсмачнішим. Тож давайте прокуштуємо. Не знаю, чи вам чути, я потім послухаю, чи хрусткість вам чуть. Але вони хрущать. Прямо так. Хрущать, хрущать. І ви знаєте, я скажу, що дійсно відчувається, що тут присутня мінералка. Ну, я якось багато разів стикався в рецептах приготування саме з мінералкою. Там і шашлики я маринував, і що тільки не робив з тою мінералкою.
То я якось відчуваю, що це, ну, не звичайна, там не газована вода, а саме така. Ну, що я скажу, просолилися добре, відчуваються всі ті інгредієнти, які ми додавали. Так десь зустрічається перчинка, але вона так не виражена. Чесночок так, знаєте, чесночок. Я б сказав би, відчутний такий. Саме відчутний. Кропу багато, це як основний в ароматах і в смаках. Ну і солі достатньо, друзі. От е, саме по кількості солі я так був, не знаю, не впевнений, впевнений, тому що ложками і на кількість води, ну, саме розсіл я готував. Але ж солі також достатньо. Все клас, друзі. Мене повністю задовольняє рецепт і той хрускіт навіть теж. Ну, я зуби не поламав, але це ж на краще, так, що зуби залишились цілими. Ну, яка ж закуска може бути без п'ятдесяти грамів, друзі? У мене, як завжди, вони є. Не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за таку чудову закуску, яка в мене вийшла. Ну і за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові. М. І ось так повний кайф. <laughs> Так я вам скажу. Хлопці і дівчата. Клас. <laughs> Як закуска, малосольні огірочки просто неперевершені. Так. Все в мене, до речі, калганівочка. Вже є рецепт на каналі. Я залишу посилання. Переходьте, дивіться, готуйте. Але ж огірочки просто клас. Я дуже задоволений рецептом, друзі. Безперечно, я рекомендую саме таке приготування цих огірочків. Ну і звісно, всі запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Друзі, приєднуйтесь до каналу, ставте підписку, ставте вподобайки, чекаю від вас коментарів, відгуків. Це значно підвищує рейтинг моїх відео, дозволяє йому піднятися в Ютубі для переглядів. Тож, запрошую це робити. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!